Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Хочу звернутися до одного текста. Це один з друзів, які приходили втішати спочатку Іова, а потім пробували розібратися, що в його житті не так. Ось ця людина, Вілдад його звати, він говорить, що він, Бог, ще наповнить сміхом вуста твої і губи твої радісним вигуком. Я хочу сьогодні підбадьорити кожного із нас, тебе, себе і тих людей, хто нас дивиться. Можливо, ти сьогодні переживаєш е, певне падіння, певну катастрофу в сімейному житті, в покликанні, в служінні, в своїй духовності. Ти зранений, ти знищений. Але я хочу тобі сказати, пророче, по слову Господньому, від Духа Святого, що Бог наповнить сміхом вуста твої і губи твої радісним вигуком. Це ще не кінець. І Бог хоче прославлятися в своїй величі саме в твоїй немочі. Коли ти сьогодні немічний, Він сильний. Коли ти слабкий, ти можеш переживати Його могутність. І ось в неділю на служінні я згадував Іавіса, і значення, переклад його імені висохлий, біль, страждання, горе, як прокляття. І ось там написано, що переживши зустріч з Богом, зрозумівши, в якому він стані, звернувшись до Бога, він став найвідомішим або знатнішим з усіх, хто його оточував, з усіх його друзів, там, знайомих. І оце слово «найвідоміший» або «знатніший», воно в переносному значенні як притчою на вустах. Тобто люди спочатку про тебе, коли ти був в горі, в стражданні, був проклятим, висохлим, проходив біль, в одному контексті говорили, але прийшов Бог, який змінив все твоє життя, благословив тебе, підняв із тіністого болота. І тепер люди, уявіть, про тебе теж говорять, але в іншому контексті, ніж вони говорили раніше. І я зараз пророче говорю, що про тебе будуть говорити в іншому контексті, як говорили в іншому контексті про Іавіса. І він ще наповнить сміхом вуста твої. Бог це зробить. Ти переживеш Боже втручання, ти переживеш Божі дива і губи твої радісним вигуком. І ось іще один текст. Тут же дев'ятий розділ Іова, десятий вірш. Бог буде робити багато див. Це для тебе. Приймай це. Я просто пророче говорю в твоє життя, ніж можна уявити. І не можна порахувати всіх його чудес. Він буде робити надзвичайне, якому немає числа. Він буде чинити велике і недослідиме. І ти будеш бачити це, як пережив це Іавіс. І ти переживеш це. Тому він наповнить сміхом вуста твої, і губи, і серце твоє радісним вигуком. Благословляю тебе. Амінь.